Вітаю вас, це програма «Наголос». Наш сьогоднішній гість впевнений, що з точки зору зовнішньої політики дві тисячі чотирнадцятий виявився повністю провальним. Відносини з Російською Федерацією зруйновані, Крим втрачений, в Донбасі триває конфлікт з непередбачуваними результатами, а Україні загрожують дефолт, енергетичний і соціальний колапс. От так. Саме про це, про підсумки дві тисячі чотирнадцятого року і про те, до чого готуватися у п'ятнадцятому, будемо говорити з політологом-міжнародником, директором Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень Сергієм Толстовим. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте з цього і почнемо. Так що ж насправді немає жодного поводу для оптимізму.
Оптимізм полягає в тому, що треба шукати виходи з того, з того становища, в якому ми опинилися, але впродовж чому моя оцінка така жорстка і критична, вона жорстка, тому що питання і проблеми, які виникли напередодні і виявилися в минулому році, вони на сьогоднішній день не вирішені. Тому оптимізм полягає не в тому, чи оцінювати минулий рік оптимістично з точки зору його досягнення результатів, а треба шукати оптимізм в тих способах вирішення цих проблем і виходу з цієї кризи, в яку Україна потрапила минулого року. Ну, до речі,
Безумовно, всі проблеми, вони е, дуже суттєві, але на ваш погляд, яка на сьогодні, на сьогодні являє, виявляється найголовнішою для нашої країни?
найголовніша проблема нашої країни – це мир або його відсутність. Тому що ситуація на піввійни в Донбасі і е, ситуація відсутності союзників, які б могли розв'язати проблеми України е, за нашої лише пасивної участі, таких союзників немає, перспектив такого розвитку ситуації також немає. Тому питання, як вирішиться ця криза і наскільки вона буде болісною для народу і суспільства, це питання залишається відкритим.
Яких актив, активних дій е, чекають від України союзники?
Ну,
Щоб включи, щоб включитися в цей процес, процес вирішення проблем.
ну, до речі, країни Заходу, Європейського Союзу, Сполучені Штати, країни Великої Сімки, вони, звичайно, на боці України. І в цьому сенсі Міністерство закордонних справ абсолютно правильно каже, що більшість світової спільноти на боці України. Однак світова спільнота – це не тільки Захід. Є дуже багато країн, незахідних, дуже впливових, і такі, що підіймаються, які не беруть близько до себе інтереси України, взагалі вважають, що це локальне питання пов'язане з відносинами Росії, між Росією та Заходом. І ем, в цьому сенсі треба розуміти, що ніхто за Україну її проблем не вирішить. А з боку Сполучених Штатів, звичайно, спротив України і здатність стримувати агресію в Донбасі – це вагомий чинник, тому що інакше взагалі будь-яка воєнна, політична, матеріальна допомога Україні була б нерезультативною, тому Сполучені Штати навряд чи надавали б її.
Так.
З боку Європейського Союзу, то тут дві точки зору. Перша така, що проблеми України – це її клопіт, хоча, звичайно, в політичному, в політичному сенсі Україна заслуговує спів, співчуття, але не більше. Друга точка зору полягає в тому, що е, дії Росії неприпустимі з точки зору міжнародного порядку в Європі, який встановився після Другої світової війни, і велика війна в Європі є неприпустимою. Це позиція канцлера Німеччини Ангели Меркель, і вона фактично і спрямовує загальну політику Європейського Союзу. З іншого боку, європейці вважають, що вони за жодних обставин не можуть брати в цьому конфлікті пряму участь, тому вони можуть лише дистанційно впливати. Їхня дистанційна участь полягає в тому, що вони, наприклад, підтримували Мінський процес і вимагали виконання мінських домовленостей.
Так.
Однак на сьогоднішній день питання про продовження саме мінського процесу, мінських переговорів, воно виявилося під питаннями, цілком можливо, що цей процес закінчиться.
Ви згадали, так, так. Ви згадали пані Меркель. В чому парадокс цієї людини? От, на вашу думку, як е, міжнародника? Чому саме вона грає головну скрипку е, у ставленні, в тому числі Євросоюзу, до подій в нашій країні?
Валовий внутрішній продукт Німеччини становить третину,
Так.
чи, можливо, трошки менше третини В В П Європейського Союзу. Німеччина є найбільш а, успішною, заможною і перспективною країною Європи. Пані Меркель поєднує в собі властивості політика, науковця і адміністратора. Вона була керівником наукових проєктів у сфері фізики і В її розпорядженні були творчі наукові колективи, вона є вчений. Вона розуміє, що якщо вона чогось не розуміє, в неї є можливість знайти експертів, налагодити їх роботу, організувати їх експертизу і визначення якоїсь проблеми, і вона може зрозуміти те, що, наприклад, ну, навряд чи добре могли б зрозуміти колишні українські президенти, починаючи від Кравчука до Януковича, тому що в них не було такого досвіду інтелектуальної роботи безпосередньо в галузі досліджень, адміністрування і визначення різних, визначення змісту певних, певних явищ. Тому тут ми бачимо збіг двох феноменів: особистих якостей, неемоційна людина, яка розуміє, як організувати будь-який процес, і вага держави, яка була в числі великих держав впродовж двох останніх століть, однак зараз після Другої світової війни втратила це значення і зараз підіймається і є спрямуючою силою Європи.
Я не дарма згадав е, канцлера Німеччини, оскільки е, знову ж в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що найголовніше сьогодні, щоб у влади був план реформування країни. Минув час. Чи можна говорити про цей план і чи можна говорити, що в керівництві країни зможуть з'явитися такі люди е, такого рангу, як, е, припустимо, та же пані Меркель? Чи, чи, чи вдалося би е, їй з її досвідом навести лад?
Ну, думаю, що вона б могла організувати визначення завдань, які стоять перед країною, і організувати визначення способів їх досягнення.
Але чи є план на сьогодні?
<coughs> У теперішньої влади,
Так. Які враження?
я думаю, що в них є відчуття розуміння того, що вони хочуть зробити.
Так.
Є перелік гасел, які друкуються в рекламних буклетах і затверджуються в якості пріоритетів. Однак за цими гаслами нема чіткої організації роботи, як, що, в якій послідовності і за допомогою яких чинників треба досягти те, що вони проголошують. З приводу президента, я розумію, що він справді хоче організувати тих шістдесят реформ, які він проголосив.
Так.
Але проте шістдесят реформ одночасно – це абсолютно нісенітниця.
шістдесят реформ впродовж шести років до дві тисячі двадцятого провести в країні, яка перебуває в кризі і е, економіка якої продовжує падіння, нереалістично. Що стосується прем'єр-міністра, то я взагалі так, ну, для себе визначаю як, його як телепрем'єра, певного шоумена, який м, в телевізор і в мікрофон завжди каже те, що може позитивно вплинути на його сприйняття з боку відносної більшості, найбільш активної більшості суспільства, яка є прибічниками теперішньої влади, і вплинути на них позитивно для збільшення його особистих рейтингів. Однак, що він думає, як він розуміє ті проблеми, які стоять перед країною, я цього не знаю, оскільки він в своїх інтерв'ю нічого про це не каже. А,
Що стосується найближчого оточення,
ну, що стосується складу уряду, найближчого оточення, ну, там різні люди. Є, є певні люди, які прийшли на певному ентузіазмі, особливо деякі молоді міністри, вони достатньо щирі в своїх висловлюваннях. Я можу розуміти, наскільки щирим є а, коментарі людей, які нещодавно очолили певні міністерства. Я думаю, що і міністр соціальної політики, і міністр енергетики справді е, намагаються стати дієвими особами в своїх галузях, і справді багато з чого, е, з того, що вони кажуть, справді відповідає їхньому баченню, їхньому розумінню проблеми. Є деякі міністри, роль яких взагалі дуже важко з'ясувати, оскільки вони виконують певну політичну функцію, ну, в першу чергу, довкола прем'єр-міністра, створюючи його найближче коло, яке орієнтоване на досягнення, використання і зміцнення свого перебування при владі.
тобто чергові любі друзі. Ну, фактично.
Ну, або певний центр сили в межах влади, оскільки таких центрів декілька.
А тим часом, не дивлячись на все це, так, я знову повторю, Україні загрожує дефолт, енергетичний, соціальний колапс.
Ну, наша країна взагалі дуже цікава з точки зору оцінки того, що відбувається, і прогнозування тих процесів, які є.
Угу.
Ну, ми взагалі вірили, що в нас є потужна індустрія, розвинене сільське, сільське господарство,
Так.
добра освіта, наука, підготовлені кадри.
І це є потенціал держави. Ну, чим далі, тим, тим, тим менш впевнено про це кажуть, тому що індустрія або частково зруйнована, або зупиняється, сільське господарство, ну,
Або ну, вона не конкурентно здатна.
ну, але принаймні якийсь ще потенціал залишається, поки не порізали на металобрухт. Сільське господарство виживає якимось дивним чином без допомоги держави в дуже великій конкуренції, але ну, тут справді якась творча енергія підприємців і народу, і ще, ще не, не забуті традиції хазяйнування на землі, мабуть, щось, щось варті.
Угу.
Ну, плюс чорно, українські чорноземи. От, з приводу освіти, то освіта поступово руйнується. У нас було більше двохсот вищих навчальних закладів, зараз їх близько ста п'ятдесяти, нам пропонується ще це порізати вдвічі, при тому, що якість освіти втрачається і освіта стає неконкурентоспроможною в європейському контексті. То, але перемінні чинники, їх, вони більш вагомі. Постійні, постійні базові чинники втрачаються і девальвуються, а перемінні чинники ще більш вагомі. Ну, перемінний чинник – це, наприклад, відносини з Росією.
Що мається на увазі?
Ніхто в минулому році очікувалося, було зрозуміло, що є суттєві ускладнення в відносинах з Росією, що Росія намагається скорочувати, обмежувати український експорт і втиснути таким чином на економічний сектор і на владу.
Так.
Однак ніхто не, не передбачав, що в цьому році взагалі економічні стосунки з Росією виявляться проблемною зоною, яку на сьогоднішній день важко визначити навіть суто в кількісних пропорціях, наскільки скоротився український експорт до Росії. На тридцять відсотків,
Ну, прем'єр каже, що для нас взагалі вже, вже Росія не є головний економічний партнер.
ну, на тридцять чи на п'ятдесят відсотків, да?
Так.
Тобто ніхто статистично зараз цього не скаже. Ну, другий чинник – це фінансово-економічна залежність чи стабільність. Золотовалютні резерви скоротилися до, ну, я скажу оптимістично, менш ніж семи мільярдів доларів.
Угу.
Із них ніхто не знає, скільки з них реальних золотовалютних резервів, тому що якби всі вони були ліквідні, то уряд не продавав би золото, яке ем, зберігалося в лондонському е, банку Англії. Е, і е, Цілком очевидно, що значна кількість цих резервів неліквідні цінні папери, які на сьогоднішній день просто не можна продати. Дефіцит державного бюджету номінально становить близько чотирьох відсотків, реальний дефіцит на сьогодні фактично неможливо визначити, оскільки ніхто не знає, скільки буде зібрано надходжень податків та інших надходжень до державного бюджету. Цілком можливо, що цей дефіцит становитиме до десяти відсотків. Якщо, скажімо,
Але нам, нам весь час кажуть, що всі проблеми, вони в першу чергу пов'язані з війною, яка йде на Сході.
ну плюс,
З цієї ситуації. Чи є це головним чинником проблем в країні? Ті події, які зараз відбуваються на Луганщині та Донеччині?
ну, війна є, війна є головним чинником невизначеності. Тому що е, якщо є три варіанти, якщо буде все так залишатися так, як є, тобто не мирна війна, але артилерійська е, дуель, е, плюс засилка диверсійних груп та різних терористів, плюс блокада Донбасу.
Угу.
Це перша, перша можливість. Ну, тоді, я думаю, що не треба зволікати із реформами і розвитком економіки на неушкодженій частині території України.
Так.
Не треба.
Що заважає це зробити?
Ну, до сьогодні, до кінця осені уряд казав, що заважає низька дієздатність парламенту, який не хотів працювати, і значна частина депутатів якого думала, як владнати свої справи і чи продовжити якусь бізнесову, політичну чи іншу кар'єру.
Знову невизначеність. Угу. Парламент вже новий.
На сьогоднішній день цього питання нема. Ну, зараз уряд каже, що не, не, не бракує чесних іноземців у виконавчій владі і е, треба знайти їх більше, щоб вони, скажімо так, займали певні посади і е, були запобіжником корупції. Але минулий рік з точки зору реформування, ну, фактично був дуже малоефективним. Те, що відбувається зараз, ну, воно та, також не дуже дає велике сподівання на те, що уряд буде думати не тільки, як знайти гроші для фінансування державних видатків, але як він все ж таки буде стимулювати розвиток економіки на тій території, яка не, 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 не зруйнована війною і яка фактично на сьогоднішній день також перебуває в депресивному стані. Тобто уряд думає, як знайти кошти для бюджету, однак не думає, як стимулювати ті джерела.
Уряд вводить нові податки, нові податки, нові збори, нові збори, а про розвиток економіки, наскільки я бачу, да, аналізуючи те, що відбувається, не відбувається нічого.
Абсолютно, абсолютно чітко. Тобто навіть нема розрахунків, як ті податки, як ті нововведення вплинуть на поведінку суб'єктів господарювання. Тобто уряд каже, що дуже добре, що економіка України скоротилася десь на шість з половиною чи сім відсотків цього року, тоді, коли очікувалося, що вона впаде на десять відсотків.
Угу.
Передбачається, що падіння економіки,
Але це ж знову статистика. Справжні, справжні дані, вони, скоріш за все, набагато більші щодо падіння економіки.
ну, це, це за номінальними цінами, тому що в нас все ж таки інфляція в минулому році була понад двадцять відсотків, і таким чином, відповідно, якщо збільшується
Угу.
статистична оцінка різних товарів та послуг в економіці, це також призводить до певного перерахунку. Але економіка продовжуватиме падіння, і за прогнозами уряду в цьому році падіння становитиме чотири з половиною відсотки.
Ну, це менше, ніж в попередньо.
Це менше, і, і, і вважається, що якщо будуть певні стимули і буде вигідна економічна кон'юнктура, то тоді наприкінці року почнеться економічне зростання. Однак для того, щоб це зростання відбулося, мабуть, все ж таки треба більш реально впливати на стимулювання певних галузей економіки, тому що інакше, в першу чергу, ну, навряд чи цим буде займатися теперішній міністр економіки.
В першу чергу.
Я думаю, що його попередній досвід, хоча він його управлінський досвід достатньо великий, я думаю, що він би був чудовим адміністратором для будь-якої великої компанії. Однак поки що він не, не, не виявляє достатнього розуміння, яким чином можна впливати на стимулювання розвитку певних галузей економіки чи на поліпшення економічного клімату в тому сенсі, щоб підвищити зацікавленість суб'єктів господарювання до активізації своєї діяльності і для вкладання інвестицій.
Як то кажуть, поживемо, побачимо. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з директором Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень Сергієм Толстовим. Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.